Ну а зараз до подій на фронті. Росіяни наступають на 10 напрямках, а найгарячіше зараз у районі Покровська. Найнапруженішою залишається ситуація в Добропіллі. Що там відбувається, ми дізнаємося від нашого воєнкора Ігоря Левенка. Він на прямому зв'язку зі студією. Ігорю, вітаю тебе. Тобі слово, будь ласка.
Вітаю, Олексію. Майже тиждень тому стало відомо щодо прориву російських штурмових частин у районі міста Добропілля на північ від Покровська. І увесь цей час увага українців та й всього світу була прикута до подій на цій ділянці фронту. Аналітики проекту Deep State повідомляли про досить глибоке просування до 10-12 кілометрів вклинювання російських військ в українську оборону та загрозу їхнього подальшого просування. Збройні сили були змушені терміново реагувати на небезпечну ситуацію. На теперішній момент українським захисникам вдалося зупинити російський наступ і відбити навіть населені пункти по лінії Рубіжне, Золотий Колодязь, Веселе. Українські військові також вклинилися в основу російського виступу і створили зустрічну загрозу оточення всього угрупування, яке зробило прорив. За низкою повідомлень, частина російських підрозділів, які просунулися далі за всіх на північ, вже опинилися відрізаними від основних сил і починають здаватися в полон.
Тихо. Тихо, зашли все в хату. Подожди, давай по одному.
До теми відбиття ворожого наступу в районі Добропілля я ще повернуся. А в самому місті поблизу довколишніх селищ становище справді напружене. Ворог гатить кабами, шахедами, ба навіть ракетами по міській забудові. Вулиці Добропілля, в якому ще кілька тижнів тому буяло життя, тепер знелюдніли. Чимало багатоквартирних будинків поруйновано, відбувається евакуація мирних жителів і в містечку також Білозірському, яке трохи західніше від Добропілля.
Город Белозерка. Выполняем переезд. Вот. Буквально вчера прилет случился. Да и не один.
Прилет был со стороны Донецка. Гребаная Дырляндия. Русский мир. Освободили. Две квартиры уже потерял. И свою, и батькивскую.
Зараз обидві сторони підтягують резерви в район Добропілля, там точаться інтенсивні бої. Стабілізувати лінію фронту направили також підрозділи 93-ї бригади «Холодний Яр». За підтримки танків, артилерії і дронів розвідувальна рота холодноярців швидко взяла під контроль села Грузьке і Веселе. Українські захисники зачистили територію і полонили там значну кількість російських окупантів. На цьому відео танкові екіпажі на двох трофейних російських танках Т-80 вриваються в захоплені села і трощать там московитів.
Під час цих дій не так, як ми взяли це село, а що ми його взяли без єдиної втрати.
Все, що ми зробили за цей термін звільнення цього села, я думаю, це маленька побіда, яка трошки, знаєте, мотивує йти далі.
Тож, як бачимо, навіть за умов, коли триває війна дронів, танки свою роль виконують відмінно. І не тільки на цьому напрямку. Як воюють танки в умовах міських боїв, чому ворог грузне у вуличних боях, цьому присвячений наш наступний матеріал, в якому ви побачите також і реквізити на важливий збір для танкістів 100-ї механізованої бригади, які б'ються за Торецьк. Прошу підтримати цей збір. Танки на полі бою. Зброя прориву і зброя підтримки в обороні. Машина Т-80 прямо з заводу. Хлопці зараз її тестуватимуть в умовах, наближених до бойових. Попри засилля дронів, танки й досі актуальні.
Саме страшне — це коли пряме попадання каба буде. Ну, вони не наскільки точні, так що переживати нема за що. Те, що літають, жужжать, то воно, в принципі, привикається.
Бойові машини в умовах міських боїв.
Давай! Сашко, чуть-чуть назад, чуть-чуть назад, чуть-чуть. Димон, чуть-чуть левее. Димон, на 30-0, на 30-0, быстрее!
Роль танків у битві за Торецьк – місто, яке понад рік стоїть на шляху окупантів.
Лупимо, нищимо. Ну, надіюся, ми зробимо так, що вистоїмо і зробимо так, що вони не зайдуть далі, ніж зараз є.
Трофейна 80-ка виблискує на сонці свіжою фарбою. Машина відремонтована і вдосконалена на одному з українських заводів. Військові 100-ї механізованої бригади спершу обкатують танк. Переваги цієї моделі – вона швидкісна і майже безшумна.
Хто б що б не казав, якщо взяти начало повномасштабки, більше кацапи нам помогли танками. <laughs> Скільки отжатих, а на Київ, як ішли, в Чернігові, скільки вони потопили, скільки позабирали.
Російський Т-80 працюватиме по цілях разом з американською БМП «Бредлі». У боях такий тандем дуже зарекомендував себе. Дмитро, командир танкової роти, згадує, як у Торецьку росіян десятками брали в полон.
Приїхав танк, почав працювати, потім почав працювати крупнокаліберний кулемет, це Бредлі. Потім, як він казав, зайшли мужчини, сказали: "Здавайтесь", і ми склали зброю і здалися. Є зараз у нас бронегрупи, які на чергуванні постійно стоять. Якщо там підари задумають прорив на техніці, то, ну, тільки ми їх засікаємо десь на відстані, відразу висувається у нас бронегрупа.
Попри зміни у військових технологіях, танки неабияк впливають на перебіг бойових дій. Вони прикривають піхоту та розбивають ворога під час штурмів, як це не раз було і в Торецьку, де 100-та бригада тримає фронт.
Їх дуже багато, ну, вискочило, і вони якраз скупчилися. Я не розумію, що то був за маневр такий інтересний. І з одного снаряда більше 20 чоловік лягло. А воно вийшло дуже цікаво. Висаджується піхота, іде попадання в скупчення. Ті, хто більш живіші, перебігають в ліс. Мені команда по тих самих координатах постріл, робиться постріл, вони переміщаються в посадку, і снаряд просто за те, що ствол нагрівся, трохи далі летить, і прямо в посадку попадає, куди перемістились. Ну, діло случая. Тобі ж з двох снарядів, грубо кажучи, штурм остановили.
Артур – командир танка за позивним «Дракон». Йому 29 років, майстер-сержант і танковий ас. Боронить Україну з 2016-го. До Великої війни готував бійців в одному з навчальних центрів. У 22-му пішов на фронт. Він і тут навчає новачків, тепер у бою, поруч із собою в одній машині.
Піхота, в основному піхоту крили на виїздах.
Руслан, навідник танка, уже має два бойових виїзди під командуванням «Дракона». Каже, недарма йому дали такий позивний.
З ним легко працювати. Його досвід.
Даже якщо в тебе з управлінням связь лягає, ну в тебе стоїть чітко задача, в тебе є маршрути, відходи, в мрину зробай. Ну, отак по-чесному. Ну, ті, хто там откатується, щось у когось не робить, це таке, от, то більше боясь, чи фіг його знає. З нього можна стрельнути, як би б ти не хотів.
Водночас розвиток протитанкових засобів, таких як ракети, міни та дрони, змушує танкістів міняти тактику, переходити до точкових ударів із укриттів. Утім, Артур певен, танки на полі бою завжди матимуть своє вагоме слово.
Перед тим заїжджав, дві FPV-шки зловив. Ну, це тобі ж все нормально, обшивається, маскується, мангали геть дуже сильно спасають. РЕБ теж саде, якщо це не оптоволокно. Хоча, хто б якщо не казав, оптоволокно страшно-страшно, але його саме проще збити. Це просто елементарно, ось сам на практиці провіряв, над танком пролітає оптоволокно, вірьовка, обична гайка, прикрутилось, перекинулось, оптоволокно зловив, переламав, ну, дрон упав, все.
Броня дозволяє не лише нищити вогневі точки супротивника, а й зберігати життя своїх бійців. Наявність її на полі бою має чималий психологічний вплив на ворога, деморалізуючи його.
Сашко, назад! Назад и левее, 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 левее.
На цих унікальних кадрах наша броньована машина бере участь у вуличних боях у Торецьку. Командир танка прямо з башти керує боєм.
Сашко, правее, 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 правее.
Правее, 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 правее. Димон, левей.
Вважається, що атака без бронетехніки не лише має менше шансів на успіх, а й майже гарантовано призведе до більшої кількості втрат серед штурмовиків, навіть за умови виконання завдання.
Танк набагато краще і точніше працює, ніж люба артилерія. До 13 кілометрів ми працюємо максимальна дальність. Тобі ж при великому бажанні і з гарною коректурою ми можемо попасти білки в глаз, грубо кажучи. Ну, так воно і є. Є там, попросить хлопців, є відео, де прям виходить покурить, і снаряд просто, грубо кажучи, в голову попадає танковий.
Досвід оборони Торецька та інших міст, де тривали вуличні бої з окупантами, свідчить: щойно ворог стикається з грамотною обороною за підтримки дронів, артилерії і бронетехніки, він зазнає шалених втрат і загрузає в багатомісячних безперспективних боях. Тож у відповідь на пихаті наміри кремлівського діда наші танкісти йому кажуть.
Получається, ну, не получається в них. Получають і тікають додому.
З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.